Український вестерн в Одесі. В театрі імені Василя Василька почали працювати над новою виставою.
Побачив місто. Чого тут тільки нема, дороги усі каменем викладені, вулиці вночі, як вдень, світяться.
Так, в Українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька відбулася перша читка п'єси «Український вестерн». На сцені її планує втілити режисер Максим Голенко.
Це реально така нова історія, і там все є, і трилер, і детектив, і тот же вестерн, і десь вона мімікрує під українську традиційну якусь драматургію, там і щось під фільми Миколайчука, і під поетичне кіно, і воно таке разнобарвне. Ну, коротше кажучи, в цій виставі буде все. Все, чого бажає ваша душа для того, щоб вам було цікаво в театрі.
Та стою собі, очі додолу попустила, потупила, а сама собі дочекала щастя. А він, а він подивився на мене і сестру мою молодшу засватив. Ось і лишилося мені з тих пір тільки сльози вмиватися та майтки святкові, що одні на двох були.
У п'єсі задіяно близько тридцяти акторів. На роль Лопахи режисер запросив Римму Зюбіну, розповідає про свою героїню.
Не схожа на мене абсолютно. Моя героїня називається Лопаха. Це дуже мстива, дуже зла, жахлива жінка, ні, ніякого <laughs> зі мною, як, ні, ні, нічого зі мною спільного немає. Але це ж треба було приїхати саме в Одесу, в український театр, для того, щоб зіграти в п'єсі, в якій згадується саме місто, в якому я народилася, Унгвар. Це угорська назва Ужгорода.
Актор Олексій Акопян постане перед глядачами у ролі листоноші Фекета. Каже, що доля в нього трагічна.
Роль там тоже такая интересная, потому что она является несколько такой ключевой, потому что на этой роли э, основаны некоторые детективные превращения. Он является таким инструментом в руках нехороших людей в этой пьесе. Поэтому, может быть, и немножко забегу вперед, он и сильно пострадал из-за из-за своего предательства, из-за своего, из-за своей жадности.
Подивитися п'єсу можна буде восьмого та дев'ятого березня в Одеському академічному музично-драматичному театрі імені Василя Василька. Артем Сюмак, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.